Сучасну назву це місто дістало від росіян в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Воно походить від прозвиська правителя Понтійського царства Мітрідата шостого, що знаходилося на Анатолійському півострові. Але саме Мітрідат під кінець своєї кар'єри і життя володів також Кримським півостровом, тоді ще Таврікою. Мітрідат уславився тим, що кинув виклик могутній Римській імперії, але зрештою зазнав поразки. Євпатор означало грецькою мовою «добрий батько». Ця назва символізувала претензії російської цариці Катерини Другої на славний спадок греко-римської доби. Водночас вона виражала загарбницькі амбіції цариці завоювати володіння Османської імперії. Тому назва, що є маніфестом імперської Московії, повинна зникнути. Варто згадати, що принаймні століття по смерті Мітрідата на півострові існувала фортеця Євпатор, про яку повідомляє римський географ Страбон. Але вона не знаходилася на території сучасного міста. Саме ж місто виникло як колонія давніх греків і носило назву Керкінітіда. Воно цілком занепало, а відродилося на початку шістнадцятого століття у Кримському ханаті. тисяча п'ятсот тридцять восьмого року османський султан зайняв його разом з Джанкерманом, теперішнім Очаковим, але тисяча п'ятсот сорок першого року за умовлянням кримського хана Сагіба Герея повернув. Відтоді це місто служило єдиним морським портом Кримського ханату до тисяча сімсот сімдесят четвертого року, коли до складу держави, що дістала незалежність від османів, увійшли османське володіння на південному березі Кримського півострова. У місті знаходилася фортеця. Через місто проходила значна торгівля. У складі Кримського ханату це місто носило назву Гьозлев, що походило від дієслова «гьозлемек» – спостерігати, і означало спостережний пункт. Не зайве згадати, що українці знали цю назву, і в українських домах, зокрема Іван Богуславець, вона зустрічається у формі Козлов, що близько передає оригінальну вимову. Тому відновлення історичної пам'яті і подолання імперської спадщини диктує повернення місту назви Гьозлев.